Є спеціальні підрозділи, які збирають уламки і шахедів, і ракет, де ідентифікують, які там запчастини, чиїх країн так виробляються, ідентифікують, коли саме виробляються, ну, власне, ті ракети, там є маркування. І дійсно є і літні ракети, і осінні ракети, тобто свіж, свіжак такий, так би мовити. Тому це говорить нам, дає нам додаткові факти впевненості в тому, що дійсно таки Росія з конвеєра виготовляє ці ракети. І сьогоднішнє застосування їх, коли вилетіло бомбарду... стратегічних бомбардувальників тринадцять, ну, зазвичай вони в такій кількості вилітають, і е, вони могли носити разом з кораблями загалом понад сто двадцять ракет. Ну, як там були публікації, що сто двадцять ракет, можлива атака по Україні. Ну, це коли по максимуму вони завантажились ракетами, так, і усі, от, власне, підвіски ті, що є в літаку, так, пілони, якби вони були всі е, завантажені ракетами, то вони могли б дійсно такий удар зробити з тринадцяти літаків і з тих кораблів, які є в Чорному, в Чорноморі. Ну, як правило, окупанти цього ніколи не роблять. Літаків летить більше, а пускають вони меншу кількість. Зазвичай це п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, ну і було там недавно трошки більше дев'яноста. Ну, це загальна кількість ракет. Ну, власне, це говорить про те, що не готові вони, вони мають носіїв достатньо, так, як, як морських, так і повітряних. А от ракет, очевидно, що от підтверджує ще одне підтвердження того, що не можуть вони собі дозволити випускати велику кількість ракет, тому роблять це дозовано, і інтервали ракетних атак по критичній інфраструктурі щоразу збільшуються.